Христос Воскрес! Усіх вітаю з цим прекрасним періодом пасхальних свят. Зараз триває світлий тиждень, і ми весь цей час, і аж протягом сорока днів будемо прославляти Воскресіння Христове. Дуже багато і в богослужіннях, і в літературі богословській, різноманітній є інформації про те, наскільки є важливим для нас Воскресіння Христове. Фактично, це кульмінація нашого спасіння. Один з таких е, дуже важливих етапів, тому що йде Голгофа, Воскресіння, Вознесіння на небо і П'ятидесятниця. Ось цей весь шлях, це називається шлях спасіння роду людського. Ну, можна таке зустріти, такий термін домобудівництво спасіння роду людського. Це означає, що е, звершена місія Ісуса Христа. Е, Сьогодні ми будемо говорити про Воскресіння Христове, але не стільки в певному богословському сенсі, скільки у е, історичному. Будемо займатися аналітикою, говорити про Воскресіння Христове, а точніше про докази Воскресіння Христового в такому суто логічному, науково-історичному контексті. Які є докази, чому ми віримо, що Христос дійсно воскрес? Це питання також і відповідь на нього дає апостол Павло. У посланні до Коринфян першому він пише, що якщо Христос не воскрес, тоді віра наша марна, проповідь наша марна. Але Христос воскрес. Отже, поетапно почнемо аналізувати, які є докази, які е, дають велику імовірність того, що Воскресіння Христове дійсно відбулося. Перший доказ – це є документальні джерела. Ми знаємо, що в історії і взагалі наука історія ґрунтується на джерелах. Є джерело, а ще краще декілька джерел, які свідчать про ту чи іншу подію. Є якісь археологічні знахідки, артефакти, і це є е, факт того, що та чи інша подія відбувається. Ось цей самий принцип ми візьмемо до події Воскресіння Христового. Чи є джерела, які про це розповідають? І, звичайно ж, ми такі джерела знаходимо. Це є, в першу чергу, чотири Євангелія і інші е, писання апостольські, які нам говорять про Воскресіння Христове. Розглянемо тепер священне писання, ось ці книги Нового Завіту, суто як історичні джерела. Їх проаналізуємо. Ми бачимо, що чотири Євангелія між собою в багатьох-багатьох випадках не співпадають. Наприклад, деякі розповіді, які говорить один євангелист, другий, третій, вони мають відмінності. Ну, наприклад, розповідь про зцілення гадаринського біснуватого. Один євангелист пише, що був один біснуватий, другий євангелист пише, що було два біснуватих. Зцілення, наприклад, сліпого чи глухого. Один євангелист вказує одну кількість цих хворих людей, інший вказує, що це була одна людина. Коли розглянемо розповідь про вхід Господній у Єрусалим, один євангелист описує, що Христос ввів, ввійшов у святе місто на ослиці, інший описує, що поруч було ще маленьке ослятко. Чому є такі відмінності? Насправді ці відмінності справді є, але вони не торкаються суті роз, е, сказаних подій. І в радянський час, коли ми візьмемо літературу таку атеїстичну, то якраз цей аргумент наводився, що ніби Євангелії не співпадають, в багатьох деталь, деталей є розбіжності, значить, це все ніби підтасовано. Але чи справді розбіжності в Євангеліях, в різних питаннях, таких описових, це є вказівка на щось негативне? Навпаки, коли б всі Євангелія були ідентичні, то суто з критичного наукового погляду ми могли б сказати, що євангелисти між собою змовились або посписували один в одного, і в них все ідентично, абсолютно однаково.
А те, що є відмінності, це навпаки свідчення того, що це різні свідчення різних людей про одні і ті самі події. Ну, наприклад, я колись наводив таку аналогію, як відбулося Д Т П, дорожньо-транспортна пригода, приїжджає поліція і починає опитувати свідків. Одні люди, які стояли безпосередньо на тротуарі, описують по одному, кажуть, ми бачили, як їхала машина, їхала друга машина, вони зробили аварію, і так то відбулося, і такі в них свідчення. Опитують іншого свідка, який, наприклад, на другій стороні, на другому протилежній стороні е, стояв на тротуарі, він уже по-своєму опише, що він запам'ятав, що звідти перша виїхала та машина, потім та машина, і е, описав цю дорожньо-транспортну пригоду. Потім описують свідків, які ще віддалік стояли, і вони також по-своєму це все описують. Кажуть, ми чули так, чули гуркіт, бачили те, бачили те. Кожен з цих свідків акцентує на чомусь такому, що він особисто запам'ятав, що йому припало от, е, у свідомість і те, що він хоче сказати. Тоді е, ці люди, як поліція, хто досліджує цю дорожньо-транспортну пригоду, збирає всі-всі-всі різні свідчення, їх співставляє і має загальну картину того, що сталося. Подібну справу ми маємо з чотирма Євангеліями. Їх писали різні люди, різні апостоли, і акцентували увагу на тому, що вони найбільш запам'ятали, що вони найбільш хотіли донести і на чому заакцентувати увагу. Тому різні свідчення євангельські підтверджують е, істинність цих свідчень, які різні, але про одні і ті самі події. До речі, колись відбувалося таке дослідження, коли дали різ, різні моменти Євангелій слідчим, професійним криміналістам, які, зробивши такий аналіз різночитань Євангелій, прийшли до висновку, що це є правдиві свідчення різних свідків про одні і ті самі події. Чому я так довго це все розказую? Тому що всі чотири євангелисти по-різному, по, в різній хронології, але свідчать про одні і ті самі події, про Христа як історичну особу і про подію Воскресіння.
Всі чотири євангелиста. Отже, ми бачимо, що ці свідчення різні між собою співпадають у події Воскресіння Христового. Тому суто з такого джерельного погляду ми маємо велику імовірність в тому, що Воскресіння Христове дійсно відбулося. Далі, хто ще свідчить, окрім апостолів, про Воскресіння Христове? Найдавніші е, документи. Це є послання до Коринфян святителя Климента Римського, який жив в дев'яносто п'ятому році, це є кінець першого століття. І вже він згадує про Воскресіння Христове. Також серед найдавніших джерел це є послання святого Полікарпа Смирнського, який жив у, ну, датується це послання сто десятим роком, це початок другого століття. Також ми маємо свідчення про Воскресіння Христове. Чому я навожу ці документи і ці дати? Тому що, коли ми візьмемо, наприклад, філософа Сократа, всі чули про філософа Сократа, ніхто, ну, не говорить про те, що його не було. Навпаки, вивчають його філософію, його ідею. Ось, жив цей філософ е, приблизно в четвертому столітті до Різдва Христового. Сам нічого не написав, але про нього написав його учень Платон і інший учень Ксенофонт. Ну і ще такі дрібні маємо свідчення. Вони це писали в четвертому столітті до Різдва Христового. Самі ж праці Платона ми е, знаходимо е, у першому столітті. Були видані ще за імператора Тиберія у першому столітті. До чого я веду? Що між тим, коли були видані праці, і коли Платон писав, минуло чотири століття. І е, ці праці, які налічують кілька століть від подій, вважаються істинними. Тому що і один філософ, і другий писали про Сократа. В розриві праці до нас, повторюся, дійшли, які датуються кілька, ну, як мінімум чотири століття від описуваних подій. Коли ми візьмемо Євангеліє, то вони Фрагменти Євангелій нам відомі з середини і кінця першого століття. Повні тексти якраз перше століття, початок другого. Тобто Євангелії написані не декілька століть після Христа, після Воскресіння, а лише кілька десятиліть від цих подій. Що, знову ж таки, суто з історико-наукового погляду дає нам великі підстави і велику імовірність говорити про те, що ці свідчення дійсно правдиві і є доказами Воскресіння Христового, тих подій, які описані. Наступний доказ – це те, що Христос Воскреслий являвся великій кількості людей. Тільки ми маємо свідчення, що Христос явився воскреслий Марії Магдалині, жонам мироносицям, апостолу Петру, двом ученикам Луці та Клеопі по дорозі в Емаус, всім апостолам разом декілька разів, апостолу Фомі, іншим апостолам. Далі, одночасно п'ятистам учням Христовим, про це згадує апостол Павло в посланні Коринфян, апостолу Якову з'явився воскреслий Христос, апостолу Павлу. І свідчень про зустріч людини і воскреслого Христа ми знаходимо аж до двадцятого століття, коли людина, та чи інша, чи подвижник, чи інший християнин відчув, пережив присутність Божу біля себе і зрозумів, що це був воскреслий Христос. Тому на основі того, що Христос являвся людям, а ті, в свою чергу, очевидно, що розповідали іншим, причому, якщо є така чітка вказівка, кому являвся Христос, а ці ж люди жили, і можна було протягом першого століття інші люди могли в них запитати, розпитати, чисто теоретично. Тому ось цей факт явлення Воскреслого Христа іншим людям, а після подій першого століття багатьом святим і подвижникам протягом історії також є свідченням того, що Воскресіння Христове справді відбулося. Досить навіть згадати досвід митрополита Антонія Блума, який описав, як йому в чотирнадцять років він відчув присутність Христа і глибоко усвідомив, що це воскреслий Христос, і засвідчив це своїм дев'яностолітнім життям.
Це також аргумент. І багато-багато інших таких людей. Наступний доказ існування е, того, що Воскресіння Христове відбулося, це є факт існування церкви. Церква е, існує вже дві тисячі років по всьому світу. Е, якби Воскресіння не відбулося, то церкви б такий період часу, ну, не, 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 вона б не могла існувати. Тому що на брехні не може дві тисячі років проіснувати будь-яка інституція, навіть суто зовнішнього такого формального е, погляду. Але оскільки церква існує дві тисячі років і е, Воскреслий Христос є главою цієї церкви, Він надихає людей, то це є також певний логічний доказ того, що Христос дійсно воскрес. Тому що слова апостола Павла якраз є в цьому випадку дуже актуальні, що якщо Христос не воскрес, то проповідь наша марна, віра наша марна. Але якщо віра тримається дві тисячі років і все нові і нові святі з'являються, подвижники з'являються, це також є, можна розглядати як доказ Воскресіння Христового. Наступний доказ – це е, великий сонм мучеників, які постраждали за Христа. Їх кількість є тисячі, сотні тисяч протягом всього існування церкви і особливо протягом перших віків християнства. Майже всі апостоли, крім Івана Богослова, зазнали мученицьку смерть, на яку йшли відкрито, без страху, не боячись. І цілий сонм, наприклад, мучеників першого століття, той самий Ігнатій Богоносець і інші, який, апостол Павло, який їхав в Рим на страту і не боявся, вірив. Чим можна пояснити е, такий, таку велику кількість мучеників? Ну, навряд чи стільки людей е, суто, ну, наприклад, якщо сказати, що це фанатизм, то навряд чи може така велика кількість людей свідомо йти на мученицьку смерть тільки під фанатичними ідеями. Може лише якийсь маленький відсоток, наприклад, людей віддати своє життя фанатично. Але протягом двох тисяч років така кількість людей відкрито йде на смерть, не боячись її, пояснюється лише тим, що люди зрозуміли, що смерть подолана, що смерті нема, що далі йде вічність. І тому ось цей е, аргумент про велику кількість мучеників, святих, подвижників, які е, розуміли, що Воскресіння Христа і подолання смерті відбулося, також можна вважати аргументом на користь Воскресіння Христового. Поруч з тим аргументом пов'язаний ще один цікавий аргумент. Це той, що Римська імперія, яка була язичницькою, яка почала гоніння на християн, на невелику кількість християн, які почали проповідувати Христа Воскреслого, поступово-поступово сама стає християнською державою. Буквально з четвертого століття ми вже говоримо про християнську Римську імперію, в дужках Візантійську імперію. Як могла ця горстка учнів Христових, звичайних простих людей, протистояти потужній машині Римської імперії, каральній, з легіонерами, зі всім? Логічно, мала би ця горстка людей бути знищена. Але ми бачимо, що де з'являється один мученик, там навколо нього виникає сто нових. Недаремно Тертуліан казав, що кров мучеників – це насіння християн. І поступово-поступово, е, ще раз повторюся, Римська імперія стає християнською державою. В логіку це не підпадає. Але якщо сказати, що дійсно Христос воскрес, дійсно смерть подолана, і учні могли відчувати присутність Христову, тільки цим пояснюються ті всі події, які відбувалися.
Наступний аргумент, який може бути як доказом Воскресіння Христового, це те, що субота змінилася на християнську неділю, святий день, в першу чергу серед апостолів, перших учеників, які є юдейського походження. Ми знаємо, що одна з Божих заповідей є про святкування святого дня. І в книзі «Вихід» безпосередньо йде мова про день суботній. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. І далі за текстом. До цієї заповіді юдеї ставилися особливо трепетно, як і до інших заповідей, і суботній день намагалися вшановувати. Якщо Христос воскрес, і це Воскресіння було явлено недільного дня, і апостоли збиралися у воскресний день, в недільний день на переломлення хлібу, тобто на молитву, на, на причастя, то поступово-поступово недільний день Воскресіння стає у християнському світі на перше місце. Чи міг цей день просто так стати на перше місце, посунувши суботу, якби Христос не воскрес? Ну, можливо, але Воскресіння Христове, яке дійсно відбулось, і учні в це, в це дійсно вірили, вони, це сприяло тому, що Воскресний день виходить на перше місце. Тому в певній мірі і цей аргумент можна е, історично сприйняти як доказ того, що Воскресіння Христове дійсно відбулося. Ну і, звичайно, один з таких доказів – це зміна людини, яка зустріла Воскреслого Христа. Ми е, частково говорили про те, що е, коли Христос Воскреслий являвся людям і в першому столітті, і взагалі протягом двох тисяч років, то після цього наступала зміна цієї людини. Ну, яскравим прикладом є апостол Павло, який був гонителем християн, але по дорозі в Дамаск, коли він їхав з місією понищити ті громади якісь в Дамаску, коли по дорозі відбулося явлення Христа Воскреслого апостолу Павлу, Його життя повністю змінилося, як і багатьох інших людей, кому Христос являвся. Тому така зміна людей протягом всієї історії церкви також можна розглядати як доказ Воскресіння Христового. Можна і далі шукати і наводити логічні, наукові, історичні свідчення і докази про те, що Христос дійсно воскрес. І коли ми це будемо робити, і ще більше і більше занурюватися, аналізувати, проводити такий аналіз, аналітику, то ми будемо все ближче і ближче приходити до того висновку, що Воскресіння Христове – це є реальний факт, який відбувся дві тисячі років тому. Але Воскреслий Христос є поруч з нами зараз і буде до кінця віку. І лише від нас залежить, чи ми відкриємо своє серце, чи ми зможемо з ним зустрітись, його побачитись і безпосередньо самому переконатися в тому, що Христос дійсно воскрес. Тому що в нагірній проповіді є такий е, ключ, як зустріти Бога, як його побачити, як переконатися у Воскресінні Христовому. А саме в нагірній проповіді Христос каже: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тому якщо ми хочемо не з джерел, не з е, там, логічних умовиводів говорити про Воскресіння Христове, а самому в цьому переконатися, ми маємо шлях. Очистьмо свої серця, і ми прийдемо до зустрічі з Воскреслим Христом. Ми його відчуємо поруч біля себе на власному досвіді. Христос воскрес!